Серед закладів освіти Тростянецької громади від рук рашистських окупантів чи не найбільше постраждала саме школа у Солдатському старостинському окрузі. Нагадаємо, під час окупації Тростянця росіяни знищували здебільшого саме інфраструктуру та житлові будинки. Тоді ж один зі снарядів прилетів просто в будівлю школи.
Від російської агресії наш заклад освіти зазнав значних пошкоджень і руйнувань. Пошкоджено і систему опалення. Зараз там темно, холодно і сумно. На жаль, ми не маємо можливості перебувати у закладі освіти, у світлих і теплих класах, де завжди панувала радість і лунав дитячий сміх.
Приміщення школи непридатне для навчання, тож дітлахи здобувають освіту дистанційно. Проте ані вчителі, ані школярі та їх батьки не полишають надії на те, аби якнайшвидше повернутись у стіни рідної школи. А для того, аби наблизити цей момент, учні з першого по шостий класи долучились разом з педагогічним колективом до участі в японсько-українському проєкті «Війна очима дітей».
Усі діти були присутні того часу, коли йшло через наше село велика техніка. Вони своїми очима бачили усі снаряди, вони бачили літаки, які викидували бомби на наше село. Вони знаходились всі в своїх домівках, ховались в погрібах, у декого навіть попала у подвір'я. І вони зараз не викреслюють якусь картинку з чогось, а малюють своє бачення, що вони дійсно бачили.
Мета даного проекту – залучити японську спільноту до активної допомоги постраждалим від війни дітям в Україні, а також зібрати кошти для відновлення солдатського закладу освіти шляхом організації виставки малюнків дітей.
Я малюю, як російський вертоліт скидає бомби на житлові будинки, в яких живуть мирні люди. Тому що був такий час, коли ной, ніч, ми просипаємося і чуємо, що як над нашими хатами літають вертол... вертольоти. Це було дуже страшно, але найстрашніший момент це було днем, прямо над нашим димарем, дуже близько. Пролітав вертоліт, це було дуже страшно. Такий час був дуже-дуже страшний.
Я малюю украинский танк и сейчас делаю бомбер, который сейчас летит. И еще, как же без самолета, потому что он же тоже нужен.
Я рисую дівчинку і, і на неї летить ракета.
Це, напевно, ми- мирні мешканці, да, яких Росія винищує, да?
Ну да.
Вирішив.
Истребитель.
Винищувач, так?
Угу. Потому что у меня дома был один.
А ти був тут, да, коли були росіяни тут?
Да. Ночью збомбили, а потім побігли до діда.
Це ти таки його бачив, чи ти просто його таким уявляєш?
Да. Я його не бачив, але він все одно збомбив дом, чотири бомби маленьких кинув. Танки.
Танки. А які то, чиї то танки?
Россияне.
Це вони прямо тут їхали, в селі?
Угу. В селі їхали.
А ти де була, коли вони їхали?
У домі сиділа.
І в вікно, мабуть, бачила, да, як вони їхали? А голосно вони гурчали?
Гурчали. Калина, і подсолнух, і ракети, і, і небо. І написано: ми хочемо миру.
Я зобразив, як була Україна до війни, яка стала після війни. І я ще намалював, скільки людей погибло у, на війні і дітей.
Я намалював себе, який захищає Україну і село всіх захищає. Що самольоти і танки їдуть уже туди, відкуди приїхали.
Я вірю в перемогу України. А, а Росія буде в погребі сидіти потім, після нашої перемоги.
Ми дуже вдячні за допомогу і підтримку даного проекту нам, бо зараз це нам так дуже необхідно. Цими малюнками ми хочемо донести не тільки до японсько-українського проекту, а й до інших країн усю ту біль, яку пережили діти і переживають на сьогоденні.
Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал Т В Т.